Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. Сьогодні я розкажу про насіння баклажанів, які я буду висаджувати в цьому році. Я надаю перевагу саме гібридам баклажанів, тому що вони мають певний ряд переваг. Саме перша і саме головна перевага – це те, що купуючи гібрид професійного насіння, ви завжди отримуєте саме той гібрид, який ви обираєте. А купуючи сорти, дуже часто ці сорти переплутані і може бути зовсім інший сорт баклажану, ніж той, що ви купили. Перший гібрид баклажану – це баклажан Бібо. Це саме мій улюблений гібрид баклажану, я його висаджую вже дуже багато років. Сама така велика перевага цього баклажану – це саме смакові якості. Тобто він просто неймовірно смачний. Із всіх баклажанів, які я куштував, він мені подобається найбільше. Бібо – це білий баклажан, він овально-округлої форми, десь приблизно довжина сімнадцять сантиметрів, плоди по триста-чотириста грам. Він ультраранній і дуже врожайний. Тобто і урожайність, і стійкість до хвороб у цього гібриду на висоті. Наступний гібрид, який я буду вирощувати, це гібрид Аретуза. Ну, тут така упаковка без фото. Це з великих пачок професійного насіння розфасовані маленькі пачки, куплені в інтернет-магазині. Аретуза дуже схожий на Бібо гібрид, він теж ранній, він дуже врожайний і теж дуже смачний. В принципі, от якщо поряд ростуть два куща Бібо і Аретуза, іноді їх візуально <laughs> навіть можна спутати, настільки от вони схожі. Це теж один з моїх фаворитів. Наступний гібрид, який я буду вирощувати, це сі ар ікс. Ой. Це сі ар ікс п'ятдесят сто вісімдесят дев'ять. Це білий, більш крупний баклажан, у нього плоди приблизно вагою п'ятсот-шістсот грамів і більш такі округлі. Я буду цей гібрид вирощувати вперше, я ще його не пробував. До речі, якщо ви пробували вирощувати цей гібрид, то напишіть в коментарях, буде цікаво почитати вашу думку. Чому я вирішив посадити декілька таких більш крупних і округлих гібридів? Мені ці баклажани сподобались саме для приготування ікри. Ми з дружиною дуже любимо баклажанну ікру, і тому я вирішив частину кущів посадити саме такі от округлі великі. Наступний гібрид – це баклажан Сара еф один. Це теж е, такий крупний округлий баклажан, але вже фіолетовий. І вага його плодів ще більша, вони десь приблизно по сімсот-по вісімсот грам. І виробник заявляє, що отримання урожаю баклажанів буде десь уже через шістдесят днів після висадки розсади. Тобто це досить такий ранній баклажан. Також його особливістю є те, що цей баклажан не має шипів у основі плодоніжки. Ну, я не можу сказати, що це така найбільша перевага при виборі баклажану, проте, ну, все одно іноді буває, коли баклажани зрізаєш, десь можна поколотися об ці шипи, тому, в принципі, ну, це певний плюс для баклажана, коли немає цих шипів. І останній гібрид, який я буду садити, це сі ар ікс п'ятдесят сто сорок один еф один.
Це гібрид типу зебра, тобто рябий такий баклажанчик, близький до рожевого, скажімо так, кольору. Теж, я його теж сажу вперше, я ще не пробував, але виробник заявляє, що вони теж мають високі смакові якості, і плоди у них приблизно вагою триста-чотириста грамів, вони стійкі до хвороб. Я вирішив посадити такий от рябий баклажан типу зебра, тому що колись мав досвід вирощування, ну, я купував тоді, ще не вирощував сам розсаду на ринку, я не знаю, що то був за сорт чи гібрид, але вони от мені сподобались тим, що, що вони дуже ніжні і дуже смачні. От. Ну, оце всі гібриди баклажанів, які я буду вирощувати. Також буде дуже цікаво е, почитати в коментарях, які ви обрали гібриди або сорти. Пишіть своє враження, свій досвід, які сподобались, які не сподобались. І не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось.